Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ні, у вас не покосило камеру, я дійсно дивлюсь вас трошки збоку. Це через те, що я потягнув собі шию, тому тут сижу такий затейпований, але вирішив записати для вас актуальний контент. Тож, сезон жартів про професора Хокінга та прибульців оголошується відкритим в коментарях до цього відео, а ми будемо розпочинати. А як взагалі я роблю із своєю вікенд-лігою? Я заходжу, виконую ці завдання на FUT Champions бонус, це 8 перемог, після того добиваю до 11 і потім віддаю все інше ком'юніті. Чому я так роблю? Ті, хто ходять на стріми, знають, але для всіх інших пояснення: в мене нема можливості провести нормальний інтернет-будинок, тобто в мене нема оптичного інтернету і граю я за технологію DSL ще з 90-х років, яка до нас прийшла. Тож якість конекту жахлива, постійні дисконекти, постійний пливучий геймплей і просто нема сенсу мучити вас і себе такого роду контентом. Але що відбулося в нас в цю п'ятницю? Я зранку зайшов, відіграв прем'єр-лігу, виграв ще один матч за команду Ла Ліги, в мене було 5 перемог, 0 поразок, а потім ми отримали це цікаве завдання Futties Monthly Champion Bonus, де ми можемо отримати топові картки за кількість перемог у фіналах FUT Champions. Я не буду зараз подробно про це розповідати, ви можете подивитися все в моєму останньому відео з приводу Futties. Так от, в мене з'явилася мотивація пограти більш активно FUT Champions. Я вирішив для себе, та добре, ну, скільки зроблю перемог, стільки зроблю, а все одне хочеться отримати Ібраїму Конте якомога швидше. Тож я зібрав команду і після контенту ввечері в п'ятницю почав грати матчі. Я не робив всього запис через те, що не було стріму, і я не думав, що з цього може вийти щось цікавеньке. Але в мене є збережені на консолі кілька моментів, я їх всі відправив на YouTube, змонтував це все діло і наразі прокоментую для вас в режимі live найцікавіші моменти з першої половини Вікенд Ліги і покажу вам останній матч. Наприкінці цього відео ви дізнаєтесь, чи зміг я поставити особистий рекорд перемог у Вікенд Лізі, та разом з вами відкриємо нагороди. Тож, якщо ви новенький на каналі і вам подобається геймплейний контент, обов'язково підпишіться і напишіть мені про це в коментарях. Я буду знати, що це актуально, можливо, спробую робити для вас трошки частіше. Ну і якщо вам сподобається це відео, обов'язково поставте лайк, мені буде приємно. Сподіваюсь, ви вже заварили собі чай або ароматної кави, і у вас все готово, тож бажаю вам приємного перегляду. Ну що, друзі, починаємо перегляд найцікавіших моментів, які я для вас нарізав. Розпочинається з вихіду сам на сам Рафа Ліао. Невідомо, на що він зробив цей непотрібний дотик перед тим, як перекидати воротаря, але на відскоці нам пощастило, тож Едінсон Кавані закриває цей матч. Наступний поєдинок суперник дуже часто закривався в своєму штрафному майданчику, тож лише на 59-й хвилині вдалося розіграти кутовий і через зелений timed finishing Джуд Беллінгем приніс нам такий важливий гол і перемогу в цьому матчі. Рухаємось далі. Черговий кутовий, черговий автобус від суперника, навіть при рахунку 2-0 він закривався постійно як міг, але тут нам вдалося таку тікі-таку влаштувати, перепасовка, Чуамені віддає на Діаса, Де Брюйне, і все ж таки суперник рухнув своїм захисником, викинувся, і Жаірзіньо вийшов на ударну позицію і закрив цей матч. Ще один красивий гол, який хотів вам показати з цього матчу. Роналдіньо через ball roll прибирає суперника. Далі мій один з найулюбленіших фінтів Макгіді Cancel, передача на Жаірзіньо, Тоні Крос і Ріяд Марез на випередження грає і забиває гол. Тож перший ігровий день закінчився для мене із рекордними 10-0, я ніколи так не стартував у вікенд-лізі. І догравав я вже в неділю в ніч, тому що сподівався, що конект буде більш-менш непоганий, і це дійсно було так. У мене не було дисконектів, у мене не було фрізів, які завжди відбуваються. Так, деяке запливання, але це стандартна ситуація. Тож перші 6 матчів неділі мені вдалося виграти, тобто я йшов із рахунком 16-0, і це був знову ж таки особистий рекорд. Я вже зробив третій ранг, і в мене відбувся отакий матч. Я програвав 2-0, але перегравав суперника і перевів матч в додатковий час. І на 93-й хвилині мій суперник чомусь вирішив цю гру просто закінчити. Він дисконектнувся і, звісно, мені не зарахувало перемогу. Ми бачимо тут по статистиці. Так, це був такий досить напружений матч, але в мене там 65% володіння, 6 ударів, і я повністю суперника свого переграв, але перемогу мені не зарахувало. І це була така дізмораль, тому що я вже, ну, я був налаштований дотиснути суперника, я сподівався, що зможу це зробити, зможу вийти на 17-0. І тут у нас фанат італійського Мілану зустрівся мені в наступному матчі. Проплив я Вьорджилом Ван Дайком, погано зіграв захисту, супернику пощастило з відскоком і 0-1 ми програємо. Наступний гол я привіз собі сам. Спочатку помилився в передачі, але потім прочитав дію опонента, відібрав м'яч за Роналдіньо, але довго розвертався за Зубастика, і суперник перехопив м'яч. Пітер Чех спочатку відправив за хлібом за, потім Рубіна Діаша, і потім віддав гольову передачу, і Сен-Джуст також пішов лісом. Я розумів, що суперник грає краще за мене, і я вже на той час трошки втомився, тому що, ну, напруга як для мене була, тож я вирішив не догравати цей матч, зберегти свої сили, і це одна з Тих, ну, напевно, фішок, яка мені допомогла в моєму прогресі. Це може звучати досить странно, але це таки є. Якщо вам цікаво, напишіть мені в коментарях, я, можливо, запишу про це окреме відео, про те, як там мені вдавалося прогресувати. Тобто, при прочих рівних я завжди, звісно, дограю матчі з сильними суперниками для того, щоб максимізувати результат. Але є інколи випадки, коли я вирішаю зберегти свій ресурс, коли розумію, що, ну, дійсно суперник сильніший і я навряд чи зможу його переграти. Так само я зробив тут, це була перша поразка у Вікенд-лізі. Коли я побачив нікнейм наступного суперника після поразки, яка, звісно, оскільки була першою, вона була на дізморалі, то я думаю, ну все, тепер точно габела, хтось є спорт, це буде потна катка, але ну що, вже грав, тому що грав. Перший епізод в матчі створив саме я, Ван Дайк гарно зіграв в захисті, через цілеспрямоване забігання відправив R9 так, туди в бік, звільнив таким чином зону для R10, але воротар суперника врятував його в цьому епізоді. Також наступний момент створив саме я, Вілфрід Заа з м'ячем на бровці відправив через L1, просто через забігання Жерзіньо. Як в цьому епізоді не зміг він віддати точну передачу, я досі не пам'ятаю, я його переглядав кілька разів і не знаю, як там м'яч не опинився у воротах суперника, але вже розумів, що трошки конект підпливає. І в наступному епізоді суперник вже розхитав мене, він грав через фінес-шоти, постійно їх пробивав, пробивав, вони наче не летять цій версії FIFA, але в нього вони летіли просто постійно, і він їх дуже часто бив, і забігаючи наперед, саме ці фінес-шоти принесли йому успіх. Черговий момент, вкидання з ауту, я переключився на опорника, і тут я увімкнув Кевіна Де Брюйне, ви можете побачити, так, на ньому стік, тому що думав, що передача буде на цього гравця, як зазвичай всі роблять. Так, пас сюди, пас сюди, переступи і гол. Але тут я помилився і тим самим звільнив зону для фінес-шота Зінедіна Зідана, зелений таймінг, і суперник відкриває рахунок в цьому матчі. Другий тайм розпочався з агресивного відбору Рубіна Діаша із моєї атаки. Беллінгем віддає передачу на Роберто Карлоса, суперник робить штучний офсайд, але я віддав передачу не ліворуч на Роналдіньо, а віддав пас на R9, він виходить сам на сам, і п'ятірочка на weak foot, такі моменти він все ж таки реалізує. Далі в нас був дуже такий плотний матч, суперник мене, чесно кажучи, піддавлював, в нього не було володіння м'ячем, але він постійно бив ці фінес-шоти, десь розкручував, десь створював моменти, і це все вилилось в, буду чесним, закономірний гол і справедливий гол на 76-й хвилині, коли він червоним фінесом за Муса Діабі забив в дев'ятку, Едерсон не врятував. Я одразу вирішую робити зміни, і це також одна з порад. Якщо вам не вдається так щось в матчі, робіть зміни, не бійтеся. І тут такий, напевно, фундаментальний момент цього матчу. Я Міняю Жорзіньо, зазвичай випускаю Мбаппе. Я хотів спочатку випустити Мбаппе, але роблю заміну саме на Мохамеда Салаха. І спочатку ледь мене це не поховало, тому що суперника був ще один, напевно, 100% момент. Тут же Едерсон врятував. А далі 89-та хвилина. Рафаель Ляо з м'ячем без прискорення. Втім, тут суперники в коробочку зажали і відібрали м'яч. Я не виключився. Це вже 91-та хвилина. Я швидко перемкнувся на Ван Дайка. Я завжди йду агресивно у відбор, коли бачу, що суперник десь там дає таку можливість. І тут це спрацювало. Ван Дайк робить перехоплення, Джуд Беллінгем, Кевін Де Брюйне, передача на Мохамеда Салаха, переступи і удар в дальній кут з неробочої ноги. І ми переводимо цей матч в овертайм. Але в додатковий час взагалі в нас була рівна гра. Тобто в додатковий час він нічого не створив, я навіть в нарізці нічого не показав. І тут навіть в мене був шанс наприкінці матчу вирвати перемогу, якщо б тут Ліао чомусь не зробив оцей, знову ж таки, FIFA glitch, коли на прийомі м'яча він не вперед його прокидає через поганий зв'язок, так, або коли сервери пливуть, а якось вниз під землю, і, звісно, це закінчується втратою м'яча. Тож ми перейшли до серії після матчових пенальті. Тут пропоную подивіться і разом швидесенько. Перший удар, Роналдіньо відкриває рахунок. Далі суперник за Forlan зрівнює. Я думаю, що він буде бити посередині, чесно кажучи, тому що такий суперник досить цікавий. Мохамед Салах робить рахунок 2-1. Суперник вгадав, але тут сила удару і, напевно, запізно він стрибнув, тому вдалося забити. Знову ж таки, я стояв посередині, думав, окей, ти пробив по флангу, тепер в кут, наступний удар буде саме посередині. Кевін Де Брюйне, потужний удар. Я намагаюся пенальті завжди бити максимально потужно, щоб навіть якщо суперник вгадав направлення м'яча, то я забив. І тут він б'є нарешті <laughs> посередині. Четвертий пенальті з мого боку. Подивіться на цю шкалу удару Роберто Карлоса. Я був дуже близький до того, щоб просто запустити по горобцях цей удар, але тут навіть якщо б він вгадав, шансів в нього не було б жодних. Це плюс таких ударів. І тут я вже вгадую за Едерсона. Останній момент. Вірджил Ван Дайк підходить до м'яча. І я протискаю силу удара не настільки сильно. Подивіться, лише 3 діління, і я не забиваю цей удар. Але останній момент матчі, і Рабьо Арієн промазує, Едерсон рятує мене, я вгадую кут, роблю такий крок туди в бік і витягую цей матч. Звісно, тут по грі суперник мене переграв, повторюсь, але таке буває на морально-вольових, так, на характері ми затащили, і в нас 17-1 став загальний рахунок у вікенд-лізі, і я залишався лише в одному кроці від омріяної 18-ї перемоги і від перший раз для себе другого рангу.
Тут мені довелося зробити деякі перестановки, тому що я грав орендованими гравцями, я вже всі ресурси кинув в бій. Тож наступний суперник у нас був якийсь РС Рамзес, і після eSports хлопця він мені здався трошки слабкішим, і я відчув, що я можу виграти цей матч. Моя фірмова комбінація, пошук вільних зон через перепасовки в центрі поля, передача на R10, і ми відкриваємо рахунок в цьому матчі. Але далі на 17-й хвилині втратив м'яч Камавінга на фланзі. Суперник тут зробив невеличку перепасовку за Родріго через ball roll привів центр поля. Я тут помилився, хитнув Рубена Діаша засильно і отримав гол у свої ворота. Черговий епізод. Вірджил Ван Дайк за рахунок корпусу та швидкості відбирає м'яч. І це те, чому full meta захисники дуже важливі у цій грі. Я тут намагався розхитати суперника, і мені це вдалося. Камавінга знаходить передачу Жерзіньо і п'ятірочка на слабкій нозі версії FUT Birthday, удар в дальній кут, після чого ми робимо рахунок 2-1. Наступний епізод, і знову ж таки ми бачимо, суперник майже всією командою за лінією м'яча. Подивіться, в нього тільки Роналдіньо, всі інші тут в захисті, тому мені доводилося саме через перепасовки знаходити вільні зони. Роналдо віддає на Роналдіньо, суперник зробив штучний офсайд, і це було фатальною помилкою, тому що R9 забиває третій гол, суперник протискає паузу, виходить з матчу, і далі я пропоную вам подивитися мої емоції одразу після того, як закінчився цей матч. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Так виглядає людина, яка вперше в житті, незважаючи на всі перешкоди, на весь інтернет, на всі проблеми з конектом, зробила такі 18 перемог у вікенд лізі. 18-1 особистий рекорд. Хотів з вами поділитися емоціями, руки трусяться. <laughs> Але Let's go! eSports був обіграний навіть. Обіграний якийсь eSports. Сюди! Після такого емоційного матчу я вже досить в розхутому стані пішов грати останню 20-ту гру Вікенд Ліги. Суперник у нас був з Угорщини, і розпочалася гра з моменту, який мені вдалося тут створити. R9 віддавав передачу на Зубастика. Не знаю, як він тут не забив, але воротар суперника врятував. Він постійно робив оці FIFA glitch штуки, коли прокидав своїм гравцем м'яч на фланг, просто біг, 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 R2 і забивав гол в мертвій зоні, де дуже важко це все діло контрити. Тим паче, ви бачили на початку відео, у мене червоненький цей значок був, який позначав якість конекту. Тож ми пропустили гол, але гра продовжувалася.
Комбінація, цілеспрямоване забігання, звільняємо зону для Де Брюйне, тобто R9 нас втік, потягнув за собою захисника, Де Брюйне отримав м'яч у вільній зоні, віддав пас на R9 і рахунок стає 1-1. Після того чергова атака суперника. Тут за Сона він навозив Рубіна Діаша, потім Вірджила Ван Дайка, трошки поплив конект, десь я помилився, потім суперник вирішив отак відсвяткувати. Ну, ви знаєте, такі речі вони трошки заряджають на подальшу боротьбу, тому я зібрався, продовжив грати. Чергова комбінація, Жерзіньо віддає передачу на R9, ball roll scoop turn, його варан іде за хлібом і правою ногою швидою в дальній кут робимо рахунок 2-2. Наступного моменту в матчі довелося чекати аж до середини другого тайму, коли фірмова перепасовка в центрі поля звільнила зону для Роналдіньо, переступи, передача на R9, суперник загубився захисником, виконався потужний удар в ближній кут, і це 3-2, і вже наша черга спитати, як справи в суперника за допомогою Гріді. До кінця матчу мені вдалося створити ще декілька моментів, але не зміг їх реалізувати. Втім, на 89-й хвилині я вирішив трошки на досвіді зіграти, притримати м'яч. Ви бачите, мене там Рубіна Діаса запаяло, ледь він не втратив керування, але 90 хвилина плюс 1, Девіс нас тікає по флангу і фінальний свісток арбітра, який фіксує нашу історичну перемогу. І знову ж таки пропоную вам в режимі live подивитись на мою реакцію, і там будуть одразу відкриті і нагороди. Доброго здоров'я, шановні. З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому дуже коротенькому, але дуже приємному відео. Тому що в нас наразі відбулося? А хто в нас зробив хет-трік? А це зробив орендований R9. Нас навіть суперник перебив по моментах, але подивіться, які моменти були в нас. А що це означає? Let's go! Ха-ха-ха! Перший раз в житті. Let's go! Перший ранг. Донбас, Донецьк, Україна. Ха-ха-ха-ха! А давайте ми під цю справу і нагороди піки відкриємо просто отак от на емоціях. Let's go. Фу.
Вау, Тео Ернандес, він в паках, я його жодного разу не бачив. Окей. Що там сипе за перший ранг? А ну-ка, Казіміро, вау. Яка різниця, що там за нього сипе, та? Кімпембе, вау, bro. Тебе б десь взимку. Вау, 4 піки цілих. <laughs> О, так, Патрік Шік. Окей, ну що, найцікавіше. Три піки, один із п'яти шейпшифтерів або ТОЦ, або EFX. Окей, let's go. Раз. Слухайте, Рішарлісон це 5-5, це непогано. Добре, візьмемо Рішарлісона. Другий. Напевно, це буде Казіміро, тому що Уокер мені не потрібен. У мене є Едерсон, він кращий, а Казіміро це може бути ТОЦ, це може бути просто fodder. Останній пік. Ну що, дайте винагороду, EA, потів як міг. Педрі 5-5. Слухайте, ну прикольні картки насправді. Ну не те, щоб супер топ, не МБП, не Месі, але яка різниця? <laughs> Є. Let's go. Зробив нарешті. Зробив. <laughs> GG. Побачимось, коли побачимось. Це буде Україна, папа. Ну що, друзі, для тих, хто додивився це відео до кінця, невеличкий бонус, як ви могли здогадатися, я на емоціях не відкрив просто продаваємі паки, які мені випали за Вікенд Лігу, тож зараз для вас це швидесенько зроблю. Якщо щось цікаве впаде, то потрапить воно в нарізку. Перший пак, і це в нас Яго Аспас версії Центуріон, може там якась картка цікава і заховається ще. Ні, ну, трошки рейтингу, непогано. Наступний в нас Ultimate Pack, 30 рарних карточок. Сподіваємось на якусь special картку. Це Rule Breakers. Навіть не знаю, хто це. О, S2P None. Окей. Це не важливо. Очікуємо на якусь ще special картку. Рубен Діас, окей. Ну, по фодеру непогано. Насправді бачили і гірше. Останній і найцікавіший пак — це три гарантовані гравця шейпшифтера або тоців з ліг EFX з рейтингом 92+. Вони всі продаваємі, тож шейпшифтер, окей, це преміум. А Маріо Гьоце, ай, коли побачив коронку і коли побачив шейпшифтера, чесно кажучи, сподівання були на щось краще. Втім, ще в нас є Бекер, він коштує десь 100 тисяч монет, цей десь 70, і то це зараз ціні непогано, ви знаєте, могло бути також гірше. Три гравці з рейтингом 84+. Futties! Уругвай, Forlan! Але він в мене є! Це дублікат. <laughs> А, чесно кажучи, краще був би Думфріс, але не дублікатом. Ще й Жоао Фелікс, special картка, пак прикольний, питань нема, шкода, що дублікат. Ну і на солоденька зібрав спеціально для вас 92 плюс ікону нападника топових версій, яку зараз відкриємо разом з вами на козака без цього разу Гонсало Рамоша. Подивимось, чи нам щось паде. Це FUT Birthday. Це дублікат Яна Раша. <laughs> GG. Тепер точно все, друзі. Дякую величезно всім, хто додивився. Все буде Україна. Па-па.